Вітаю, друзі, всіх, хто цікавиться автентичною українською кухнею, її самобутніми рецептами, які готувалися колись в тому чи іншому селі, містечку нашої України. Багато з них забулись та зникли з нашого столу, але так не має бути, бо це дуже смачно і хочеться, аби про такі страви дізналися якомога більше поколінь. Рецепт каші зозуля родом з Вінничини, а саме села Дашківці. Його передають як спадок вже три покоління. Цей рецепт є унікальним і його навіть внесли до обласного переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини. Основний інгредієнт каші – золота крупа. Так, саме пшоно. В давнину пшоно було дуже популярним інгредієнтом для приготування каш. А як інакше? Воно ж має безліч корисних вітамінів та мінералів. Тож добре промиваємо в гарячій воді пшоняну крупу та заливаємо молоком. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та варимо 20 хвилин вже на мінімальному вогні. В мене на каналі є чудова пшоняна запіканка з яблуками та корицею. Кількість ваших відгуків про її приготування мене приємно вражає. Маю впевненість, що каша зозуля вам сподобається так само, бо, приготувавши її, ми отримали величезне смакове задоволення. Важливим акцентом цієї каші є мак. Саме він створює отой незабутній смак. Але маємо його добре запарити окропом та дати час набухнути. Тоді воду зцідити та добре мак втерти, аби він пустив оце своє смачне молочко. Якщо будете готувати більшу порцію, то візьміть для цього макітру, так зручніше. Одне яйце збиваємо вінчиком з цукром та сіллю, потім змішуємо з протертим маком. Я з величезним задоволенням відшукую та готую наші колишні забуті страви, аби потім кожен з вас мав можливість і собі приготувати їх та скуштувати. Дуже дякую вам, мої друзі-підписники, за цілу купу ідей приготування самобутніх смачних страв, якими ви поділилися під нещодавнім дописом в спільноті. Ви надихнули мене на приготування рецептів різних куточків України. Саме завдяки вам я дізналася багато рецептів, які колись готували в Україні на свято Трійці, на Спаса, на Великдень, на Різдво. І обов'язково старатимусь всі ці рецепти приготувати і з вами поділитися. Разом ми творимо велику справу, відновлюємо нашу автентичну українську кухню та даємо можливість наступним поколінням готувати ці страви та пам'ятати свої традиції. Каша проварилася 20 хвилин, будемо запікати її далі в духовці. Для цього форму змастити маслом та перемішати всі інгредієнти разом. Масло додати в ще гарячу кашу, але не все. Частину обов'язково залишити на змащування каші перед випіканням зверху. Ви здогадались, чому кашу називають зозуля? Тому що така ж ряба, як ця пташка. Я коли її готувала, навіть не підозрювала, що смак цієї каші мене так приємно здивує. І ви, доки її не скуштуєте, навіть приблизно не зможете уявити її смаку. Так як каша ніжна, маслянисто-солодка, я приготувала до неї чудове доповнення з кислинкою, швидке варення з румбамбару або ж з ревеню. Ця рослина містить велику кількість вітаміну К, що допомагає зміцнювати структуру наших кісток, та багато клітковини, яка покращує травлення. І от ми поєднаємо смачне з корисним. Кількість цукру не рекомендую брати менше, тому що потім все-таки кислота румамбару дасть про себе знати. Проварюємо румамбар 10 хвилин і маємо смачний солодкокислий соус до пшоняно-макової каші зозуля. В мене трішки залишилося цього швидкого варення, і коли воно охололо, воно ще більше і ще яскравіше розкрило свій смак. Тож таке варенячко чудово підійде до іншої випічки, а чи навіть до домашнього смачного запашного хліба.
Мене щойно осяяла думка. Ця макова каша може стати смачною несподіванкою на святковому столі в медово-яблучний спас. І саме обидві наші запіканки, і яблучна, і макова, можуть урізноманітнити ваші святкові страви. Велика подяка вмілим рукам наших господинь, які так бережно зберігають давно забуті страви нашого українського роду. Якщо серед моїх друзів-підписників є хтось родом із Вінниччини і у вашій родині досі готують цю кашу, відгукніться та розкажіть нам більш детально про ту смакоту. Смакуйте з українським кулінарним ютуб-каналом «Кухня як Релакс». В нас попереду як сучасні цікаві смачні рецепти, так і давно забуті українські страви. Тож підписуйтесь та тисніть дзвіночок, аби не пропустити жодного з наших рецептів. А ваші коментарі допоможуть нам зрозуміти, зацікавив вас рецепт чи ні. Бо ж «Кухня як Релакс» завжди з нетерпінням чекає на ваші відгуки. До нових зустрічей, миру всім та спокою!